Добрий ранок, дітки! Запрошую вас на заняття. Діти, країна, у якій ми живемо, називається Україна. Народ, який мешкає в Україні, український народ. Країну, у якій людина народилася і живе, називають батьківщиною. Це земля, на якій народилася і ви, і ваші батьки, і ваші дідусі й бабусі. Це стежка, якою ви ходите щодня до дитсадка. Це ваш будинок і дерева біля будинку, рідна домівка, місто, село. Це ваш рідний край, ваша мала батьківщина. Український народ розмовляє українською мовою. Це ваша мова. Вона гарна, мелодійна і співуча. Українці її дуже люблять і пишаються нею. Усі ми повинні любити нашу мову, берегти і розмовляти нею. Адже без мови немає народу, немає держави. Український народ здавна оберігає свої традиції, звичаї, символи та обереги. За чим упізнають українців у всьому світі? Ну, звісно, за українським національним вбранням, українською мовою. А ще кожна країна має державні символи, за якими впізнають її в усьому світі. Це державний прапор, державний герб та державний гімн.
Діти, розгляньте уважно кольори нашого державного прапора України. Блакитний колір угорі, жовтий внизу. Що вони вам нагадують? Ну, звісно, жовтий колір – це колір пшеничного поля, колір хліба, зерна, що дарує всім хліб, а отже життя. Жовтий колір – це ще й колір сонця. Без сонячного тепла не дозрів би хліб, не жили б рослини, тварини, люди. Синій колір – це колір ясного, чистого мирного неба. А ще це колір води, без якої також не визрів би врожай, не існувало б життя. Небеса блакитні сяють з глибини, а пшеничні житні мерехтять лани. Прапор наш, як літо, в сонці майорить, по долині жито, по горі блакить. Діти, ви ж, напевно, запам'ятали, а це наш державний символ герб України. Він називається тризубом. А чому він таку має назву? Число три завжди вважалося казковим, чарівним. У казках завжди йдеться про число три. Три богатирі, троє поросят, три бажання. Ще у тризубові відображено триєдність життя. Це батько, мати і дитя, які символізують силу, мудрість і любов. Ще б дуже хотілося вам розповісти про ще один державний символ – це про гімн України. Гімн – це урочиста, головна пісня, що звучить під час відзначення державних свят та урочистих подій, ушанування переможців на спортивних змаганнях. Уранці роботу радіо розпочинається з виконання гімну України і завершується пізно ввечері його виконанням. Коли на урочистостях звучить мелодія державного гімну, його слухають стоячи і співають. Музику гімну написав Микола Вербицький, а слова Павло Чубинський. Я пропоную вам послухати гімн України.
Ще не вмерла України ні Слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Діти, наше заняття дійшло до кінця. Я думаю, що ви гарненько запам'ятали, що ж таке батьківщина, в якій країні ми живемо, як називається наша мова, хто ми з вами, які державні символи України ви знаєте. До нових зустрічей! До побачення!